Привіт, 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 привіт. Привіт, друзі! Раді нової зустрічі з вами. Ви тільки погляньте, який гарний настрій у Дмитра. Дмитро, а чому такий веселий?
Хіба ж не ясно, канікули на носі, і можна спати досхочу, а то мене вранці перед школою подушка й ковдра ну ніяк не відпускають.
Ти ж кажеш, що вони винні, а сам перед дзвінком у клас залітаєш.
А хто ж іще, тож не я?
Хай буде так, а от мене мама навчила, як раніше прокидатись. По-перше, треба з вечора раніше лягати спати. А по-друге, треба поставити будильник, а на будильнику веселу музику. А по-третє, можна подумати, що сьогоднішній день для тебе пройде весело та корисно, і сон миттю пропаде.
Зірки завжди приваблювали людство недосяжністю та красою. А оскільки малювати й оспівувати їх не так цікаво, як розглядати зблизька, цілком очевидно, що перший телескоп у світі мав таки колись з'явитись. Наблизив зоряне небо до людей у сімнадцятому столітті італійський астроном Галілео Галілей, чий винахід, попри свою простоту і недосконалість, дозволив зробити ряд відкриттів, що на місяці є гори, Юпітер має супутники, сонце – плями.
Це був простенький телескоп, він був схожий на підзорну трубу з одної сторони скельця і з другої сторони скельця. І в результаті він давав збільшення до сорока раз. Пізніше Ісаак Ньютон, відомий вчений, вдосконалив телескоп, який так і називається телескоп типу Ньютона. Він е, позбавився деяких специфічних рис телескопа Галилея і став давати нам кращу, чіткішу картинку. Пізніше стали комбінувати переваги одного телескопа і другого телескопа. На сьогоднішній день є близько десяти систем телескопів.
які дещо відрізняються одне від одного.
Не стоїть на місці і сучасна наука, свій вклад в яку роблять і орбітальні телескопи, які літають над поверхнею Землі, фотографуючи небо, і радіотелескопи, які вловлюють радіохвилі з далекого Всесвіту. Але розібратись з інформацією, яку вони дають, можна тільки за допомогою спеціальних знань. І, може, комусь із вас вони допоможуть зробити нові астрономічні відкриття.
Знання потрібно. Потрібно не тільки для того, щоб подивитися. Подивитися так, дійсно, подивишся і все побачиш. Але щоб зрозуміти, що саме ти бачиш, потрібні знання. Саме такі знання ми даємо в Рівненській малій академії наук. Це є гід, або спікер його називають. Він слугує для того, щоб навести телескоп в потрібному напрямку. Це, по суті, маленький телескоп системи Галилея. Це є об'єктив, це є окуляр. Якщо заглянути всередину, ми побачимо там дзеркало. Саме від цього дзеркала відбиваються промені, які йдуть від зірок. Вони попадають в менше дзеркальце, яке посередині, і після цього попадають в окуляр, де ми можемо їх спостерігати. Цей телескоп досить потужний, і його ні в коєму разі не можна наводити на сонце, інакше можна залишитись без очей. Коли ми хочемо навестися, ми дивимося сюди. А коли ми вже починаємо спостерігати, дивимося в окуляр. Для того, щоб навести телескоп, існують дві ручки для горизонтальної і вертикальної наводки. І тоді телескоп потрошки рухається. Ось так.
Комусь канікули, а комусь початок навчання.
Це ж кому ж так не пощастило?
Японцям! У них навчальний рік починається у квітні, а триває аж до березня.
Що ж можна вчити стільки часу? Я б краще м, відвідав Австралію. Там відкрита перша в світі школа для папуг та інших птахів, що ро- говорять, їх навчають вимовляти вітання, жарти і навіть вірші.
А такими звуками різної інтонації, залежно від настрою, спілкуються між собою представники вовчої родини. Це нам здається, що їхнє виття моторошне й тужливе, а воно буває ще й грайливим, переможним, благальним, погрозливим. Також своєю піснею вовки сповіщають інші зграї про свою присутність, таким чином позначаючи свою територію і намагаючись уникнути зустрічі, що привела б до сутички. Одним з найгарніших представників своєї родини є полярний вовк.
Живуть вони в дуже суворих умовах. Це фактично постійно зима, літо буває дуже коротке, немає зелені, дуже сильні морози, мінус тридцять, мінус сорок, мінус п'ятдесят навіть буває. Ці вовки, вони пристосувались до таких суворих умов півночі. Вовки чітко слідують і певній ієрархії. Тобто є головні в вовчій зграї, так би мовити, є вожак, його дружина, це основна пара, скажімо так. І вже відповідно там ідуть інші самці, інші самочки, вони підпорядковуються старшим.
У цих хижаків дуже виразна міміка та пози, а лише раз поглянувши йому в очі, зрозумієш, що це точно не собака. Маленькі вуха вберігають тварину від перемерзання, а довші, ніж у сірих вовків лапи, дозволяють зручніше пересуватися сніговими кучугурами. Білий колір хутра, що залишається незмінним впродовж усього року, неабияк додає мисливських переваг.
Для полювання вони, вовки, об'єднуються в великі зграї. В зграї може бути і двадцять, і тридцять особин. Харчуються вовки полярні дуже різними тваринами. Власне, в тих умовах важко що-небудь знайти їстівне, але це можуть бути і дрібні гризуни, і це можуть бути і лемінги, це можуть бути і пташки, північні куріпки. Все, що трапиться їстівне для підтримання свого організму, вовки поїдають. Більше того, можна сказати, вони можуть витримувати тривалу, тривале голодування.
Зате після вдалого полювання вовк може з'їсти понад десять кілограмів м'яса за раз або цілого полярного зайця разом зі шкірою, хутром і кістками. Причому неодмінно принесе здобичі своїм дитинчатам, яких зграя ніколи не залишає наодинці. Хоч і вовча, але справжня сім'я, ватажка якого легко впізнати за високо піднятим хвостом. Решті самцям про це можна тільки мріяти.
Мами вовчиці дуже дбайливі мами. Вони наглядають за своїм, народжує мама у норі. Вони готуються до родів. У нас в зоопарку вони вирили здоровенну нору. У нас немає вічної мерзлоти, а в нас є величезна нора, де мама народжує вже два роки підряд. У нас є малятка, вовченята народжуються. Матусі дуже дбайливі матері. Вони е, до місяця, місяць часу фактично Малята не виходять з нори, потім починають, їм же ж цікаво, що там, <laughs> де свіже повітря, виходять, виглядують, але недалечко, далеко не відходять. За цей час тато і мама час від часу, ну, якби міняючись, носять їм їжу туди в нору. Тато полює і приносить мамі, і вони там уже готують маляток.
Витривалі, згуртовані, сильні та розумні, а ще голосисті та агресивні тільки у відношенні до здобичі, ворогів та непокірних родичів. І хто поширив думку, що вовк виключно негативний персонаж? Тепер ви точно зможете її спростувати.
Вовки – це санітари. Санітари відповідного місця, де вони живуть, тобто вони і падаль можуть під'їдати. От, вони вибивають хворих тварин, полюють, кого простіше зловити – хвору, хвору, немічну, кволу тварину. І таким чином вони регулюють чисельність копитних тварин, ну, якщо полюють за копитними тваринами. Хто слабший, того і з'їдають.
Слухай, давай складемо з тобою план дій на той тиждень, що будемо відпочивати.
Та що там складати? Я й так знаю, що буду їздити на велосипеді, гратись, потім знов їздити і знов гратись.
Та я й подумав, що ми будемо грати, тож не все конструктор складати, є ще ті ігри, що ми не пробували.
Дивитесь рекламу нової іграшки і сумно зітхаєте? От і даремне. Хто сказав, що найкраща іграшка купована? Чи гадаєте, що невгамовні дослідники у сиву давнину не мали чим гратися? До вашого відома, на розкопках знаходять іграшки, яким понад чотири тисячі років. Всі вони зроблені з природного матеріалу – слонової кістки, дерева, соломи, глини, каміння. І навіть не сумнівайтесь, що конячкою з поліна чи кам'яними кубиками було незахопливо гратись. Подивіться лишень, що майстрували з дерева наші предки і що ви зі своїми батьками можете відтворити і зараз.
Мені приємно вам показати старовинні українські іграшки, диркачки. Ну, диркало, диркачка, хто як назвав, який майстер. І зроблена вона з ліщини. Ви ж дивіться, яка вона приємна на дотик. Ви ж дивіться, яка вона гарна. І ще вона дирчить, і коли діти заходять до музею, вони граються, і першокласники, і десятикласники, тому що це сама натуральна народна іграшка. А ще полюбляють діти оцю іграшку, це диркачка-качка.
О, знов таки вона звукова, рухома і звукова. А ще у нас є коник, возик. Це зробив великий наш друг і майстер із Київщини Іван Приходько. Це він сокирою, називається вона колота іграшка, сокирою і колеса, і вона так гарно їде. Знов таки прибігають діти і граються. Найбільший інтерес визивають саме оці іграшки. Ось у нас старовинна іграшка пістоля. Це з Київщини. Оце у нас м- дзига з самої Петриківки. А це зигу подарував нам майстер з Кузнецовська. Ось закарпатські рухомі іграшки. Діти дуже люблять бавляться цими курочками. Ну, це іграшка, котрою ми ще гралися в дитинстві, пам'ятаю. І коли я побачила її десь на ринку, на ярмарку, то я подумала, що дітям треба нагадати, якими іграшками бавилися їх дідусі, бабусі і, може, ще батьки. Ну, і оце відтворив хтось отаку гарну, гарну іграшку. А у нас на Поліссі, на Волині, ось такі іграшки. Оце називається торохкало. Ця іграшка дуже старовинна, бо показують старовинні кінофільми, і там сторож ходить по селу з отаким торохкалом. Ось іграшка знов таки дітям стоять колом і по черзі попадають, у, граються в цю гру і попадають ось сюди. Отаке. І ще я пам'ятаю, в дитинстві тато мені робив отаку іграшку. Це післявоєнні роки. Не було в нас іграшок ніяких. А оце е, бралась, брався великий гудзик, ниточки, і ми отак гралися. Так цікаво нам було. Ну, а тепер майстри роблять вже, бачите, з дерева знов таки таку цікаву-цікаву іграшку. Це хлопчики можуть і самі зробити.
Але про велосипеди ти маєш рацію. Вже час виводити велосипеди на вулицю та їздити з друзями на випередки.
І все одно я буду перший, як і минулого року.
Не зазнавайся, бо прийдеться пасти задніх. І взагалі, нам час прощатися. Пригальмуй, посміхнись.
І скажи до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі! Дай десятку. Мама сказала таке зробити.